Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу розказати вам про компанію, яку я думаю найближчим часом купити до свого інвестиційного портфеля. Перед початком перегляду даного відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. А якщо ви хочете почати інвестувати, але не знаєте де, то можу рекомендувати вам двох брокерів, за допомогою яких інвестую особисто сам. Це Freedom 24 і Interactive Brokers. Пам'ятайте, що всі посилання на реєстрацію даних брокерів будуть внизу під даним відеороликом. Переходьте, будь ласка, реєструйтеся. В сьогоднішньому відео мова піде про компанію Salesforce. Я, власне, дану компанію собі додав до свого списку компаній, за якими особисто слідкую. Одна акція на сьогоднішній день коштує $231. За останній рік акції зросли на майже 11%, за останні 5 років плюс 54%, за останні 10 років плюс 303%. Капіталізація компанії 224 мільярди доларів, форвардна оцінка ціни до доходу або P на I майже 24. В сьогоднішньому відео, як і в одному з попередніх, хочу використати Chat GPT, тобто штучний інтелект від OpenAI, щоб розказати вам про власне дану компанію. І отже, як це все виглядає. Зайшовши власне до Chat GPT, створивши нове діалогове вікно, я просто написав, чим займається Salesforce, тобто компанія Salesforce, тобто ту компанію, за якою я слідкую. І от що мені штучний інтелект відповів. Всю інформацію він, звісно, бере з вільного доступу в інтернеті, так що по факту та інформація як не крути, але все-таки знаходиться в вільному доступі. Пам'ятайте, що не завжди, скажімо так, потрібно покладатися на 100% на штучний інтелект, бо дана інформація просто скопійована з різних сайтів, де не завжди є коректна інформація. Salesforce – це компанія, яка спеціалізується на розробці хмарного програмного забезпечення для управління взаємовідносинами з клієнтами CRM. Основними напрямками діяльності та продуктами компанії є. І подивіться, тут, в принципі, мені штучний інтелект відповів, але, в принципі, як я тут собі прочитав, що тут пише, це досить таки складною мовою написано. І тому я, в принципі, написав до штучного інтелекту, до того Chat GPT, так, щоб він пояснив більш детальніше і більш зрозуміло, тобто більш простішою мовою. І тому так і написав, а так, щоб було більш зрозуміло, тобто, щоб легше сприймалося. Це компанія, яка створює програми для управління бізнесом, зосереджуючись на взаємовідносинах з клієнтами. Ось основні напрямки їх діяльності, пояснені простіше. CRM-система – це головний продукт Salesforce, який допомагає компаніям організовувати та відслідковувати всі взаємодії з клієнтами, наприклад, продажі, маркетинг, підтримка та аналіз. Sales Cloud – ця програма допомагає продавцям керувати своїми клієнтами та угодами, слідкувати за продажами і покращувати роботу своєї команди. Services Cloud – інструмент для обслуговування клієнтів. Він допомагає швидко відповідати на запити клієнтів, вирішувати їхні проблеми і надавати підтримку через різні канали, такі як телефон, електронна пошта та чат.
Marketing Cloud – програма для маркетологів, яка дозволяє проводити рекламні кампанії через електронну пошту, соціальні мережі, SMS та інші канали. Я це все вам читаю для того, щоб ви зрозуміли хоча б, чим по факту компанія займається і на чому по факту заробляє гроші. Commerce Cloud – програма для створення і управління онлайн-магазинами, де компанії можуть продавати свої товари та послуги. Community Cloud – інструмент для створення онлайн-спільнот і форумів, де клієнти, партнери та співробітники можуть спілкуватися і допомагати один одному. Analytics Cloud – це програма для бізнесу, для аналізу бізнес-даних, дозволяє створювати звіти та графіки, щоб краще розуміти, як йдуть справи у бізнесі. App Exchange – онлайн-магазин додатків Salesforce, де можна знайти і встановити додаткові програми для розширення можливостей основних продуктів. Salesforce Platform – платформа для розробки власних додатків та інтеграції з різними іншими системами. І Einstein AI – інструменти штучного інтелекту, які допомагають автоматизувати різні процеси, аналізувати дані і давати рекомендації для покращення бізнесу. Salesforce робить бізнес-інструменти, які допомагають компаніям працювати краще з клієнтами, підвищувати ефективність і приймати правильні рішення. Ну і логічно, якщо ми обираємо конкретну компанію для інвестицій, чи та компанія Salesforce, чи якась інша, ми маємо прекрасно розуміти, що, скоріш за все, в даної компанії є свої конкуренти. Ну а звісно, які це конкуренти, давайте зараз подивимося. Я так само за допомогою того самого штучного інтелекту задав йому питання, які конкуренти, тобто які в компанії є по факту конкуренти. І отже, мені тут штучний інтелект відповів: Salesforce має декілька великих конкурентів у сфері управління взаємовідносинами з клієнтами та інших пов'язаних галузей. Ось основні з них. Microsoft Dynamics 365 – платформа від Microsoft, яка об'єднує CRM та ERP, управління ресурсами підприємства, рішення. Вона пропонує аналогічні інструменти для продажів, маркетингу, обслуговування клієнтів та фінансового управління. SAP – це німецька компанія, відома своїми ERP рішеннями, але також має сильний набір CRM продуктів. Їх програмне забезпечення допомагає керувати бізнес-процесами, фінансами, логістикою і взаємовідносинами з клієнтами. Oracle CX Cloud – платформа від компанії Oracle, яка включає в себе CRM, ERP та інші рішення. Вона пропонує інструменти для управління продажами, маркетингом, обслуговування клієнтів та аналітикою. HubSpot – CRM-платформа, орієнтована на малі та середні бізнеса. Вона пропонує інструменти для маркетингу, продажу, обслуговування клієнтів та управління контентом. Zoho CRM – частина більшого пакету бізнес-додатків Zoho, яка пропонує CRM-рішення для управління продажами, маркетингом та обслуговування клієнтів. Ну і ще є, власне, Конкуренти в іпостаті Adobe Experience Cloud, Pega CRM і Sugar CRM. Кожен з цих конкурентів має свої унікальні особливості та переваги, які роблять їх привабливими для різних типів бізнесу. Вибір між ними залежить від конкретних потреб та вимог компанії. Ну, так що, в принципі, конкуренти є, їх, в принципі, є немало. Ну, але я так само запитав штучного інтелекту, чи є взагалі в компанії майбутнє. Мені просто було цікаво, що, власне, штучний інтелект мені відповість. Так, і, в принципі, написав, що є в компанії майбутнє. Так, Salesforce має велике майбутнє з кількох причин. Перше, інноваційні продукти та послуги. Salesforce постійно оновлює та розширює свій портфель продуктів. Вони активно впроваджують новітні технології, такі як штучний інтелект, аналітика та автоматизація, що робить їх програмне забезпечення ще більш корисним для бізнесу. Розширення ринку. Salesforce активно розширює свою присутність на нових ринках, включаючи малі та середні підприємства, а також міжнародні ринки. Це дає їм можливість залучати нових клієнтів і збільшувати свою частку на ринку. Інтеграція та екосистеми. Salesforce активно розвиває свою платформу та екосистему додатків через App Exchange, що дозволяє компанії легко інтегрувати Salesforce з різними системами та додатками. Поглинання та партнерства. Salesforce регулярно здійснює стратегічні придбання, щоб розширити свої можливості. Наприклад, придбання Tableau для аналітики даних та MuleSoft для інтеграції API. Це дозволяє Salesforce залишатися на передовій ринку технологій. Фокус на клієнтів. Компанія має сильну репутацію за своє обслуговування клієнтів та підтримку, що сприяє лояльності клієнтів та повторним продажам. Зростаючий ринок хмарних технологій, що в принципі є, на мою думку, одним з головних факторів зростання саме компанії Salesforce і по факту інших компаній, бо просто сам ринок буде збільшуватися. Зростання ринку хмарних технологій та віддаленої роботи створює великий попит на CRM та інші рішення, що пропонує Salesforce. Хмарні технології стають все більш популярними, і Salesforce має в цьому значну перевагу. Ось я, власне, вважаю, що цей пункт буде одним з головних в майбутньому для розвитку саме даної компанії. Сталий розвиток та соціальна відповідальність. Компанія активно інвестує в сталий розвиток та корпоративну соціальну відповідальність, що позитивно впливає на її імідж та привабливість для інвесторів і клієнтів. Враховуючи всі ці факти, можна очікувати, що дана компанія продовжить свій ріст та залишатиметься ключовим гравцем на ринку CRM та хмарних рішень. А тепер повернуся на сайт Seeking ALPHA і покажу вам, власне, фінанси даної компанії за минулі роки.
У мене тут є інформація від 2015 року, і одразу можна побачити, що виручка компанії збільшилася в річному обчисленні з 5,5 мільярдів доларів до 35,5 за останні 12 місяців або Total 12 months. Операційний дохід збільшився з страти 145 мільйонів за один рік до чистого доходу 6,6 майже мільярдів доларів. Ну а чистий по факту дохід після сплати всіх податків, всіх вирахувань, це подивіться, тут була страта 262 мільйони доларів, потім була так само страта 47. Вже від 2017 року компанія є по факту дохідна, ну але тоді вона, наприклад, заробила в 2017 році 323 мільйони доларів, а за останні 12 місяців 5,5 мільярдів доларів. Подивіться, яке це збільшення чистого доходу за так короткий період часу, бо тих 5-6 років для такої компанії це досить таки маленький горизонт часу. Можемо тут ще побачити, власне, таку цікавість, що, власне, від 2015 і по факту до навіть до майже 2023 року компанія активно розвивалася, зростала, збільшувала свою частку на ринку, але їй для цього були потрібні гроші. Ну і компанія могла збільшувати просто кредитне плече, тобто брати кредити, а могла, в принципі, збільшувати кількість акцій в обороті, таким чином так залучаючи кошти на свій розвиток. І вона до даного періоду часу робила це, бо кількість акцій в обороті збільшилася з 624 мільйонів штук до майже 1 мільярда. Ну, але, в принципі, від 2023 року і вже до сьогоднішнього часу компанія активно зменшує кількість акцій в обороті. Можете подивитися, тут було 992 мільйони акцій, а вже 971, тобто 21 мільйон акцій компанія викупила з ринку. Таким чином, збільшивши нашу частку як акціонерів в даній компанії. Ну і ще хочу вам показати прогнози на майбутнє певних аналітиків. Пам'ятайте, що теж не до кінця потрібно аж так сильно звертати увагу на дані цифри, ну але в основному вони, скоріш за все, будуть справджуватися. Можемо тут, в принципі, побачити таку картину. Збільшення виручки за наступні тих 9, майже 10 років, це в діапазоні буде від 10 там, до 11% в середньому кожного року. Тут можете подивитися, власне, такі цифри, там 9%, навіть менше, ну але це дану цифру подали лише два аналітики. А дуже багато аналітиків, власне, проаналізували компанію до 2027 року, тобто на наступні 3 роки. Ну і можемо побачити тут зростання виручки приблизно на 9-9,5%. Зростання EPS має бути тут по факту на 20% у 2025 році, на майже 11,5% у 2026 році, на 15% у 2027 році. Ну і так, в принципі, далі.
Тут, звісно, можемо побачити, що лише один аналітик проаналізував, і тут цифра лише 8-7%, хоча я думаю, що дана цифра буде набагато більшою. А ріст EPS від 11 і, в принципі, більше відсотків з року в рік, це для мене досить таки хороша буде інвестиція. Ну і дивлячись так само ще на одну таку картину, власне, тут є така закладка, як Earnings Surprise. Якщо я її тут відкрию, то покажу вам одну досить таки цікаву річ. Що подивіться, компанія подавала певні прогнози по своїй виручці, ну але майже за кожен, та навіть не майже, а реально кожним разом, крім 2016 року, вона даний план перевиконала. Звісно, в 2023 році це було перевиконання на цілих 6,26%. За останній раз, коли в січні вийшли дані по даній компанії, ну то все одно компанія перевиконала свій план 0,20 на 0,26%. В принципі, це не так багато, як і було в попередніх роках, бо тут можете подивитися 3, 6, 5%. Ну але дивлячись на сьогоднішні цифри оцінки даної компанії, форвардна оцінка ціни до доходу на рівні 24, я вважаю, що це хороша дешева оцінка, щоб придбати компанію до свого інвестиційного портфеля. Пам'ятайте про ризики інвестицій в окремі компанії, і що найкраще, якщо ви тільки починаєте інвестувати, це власне не шукати окремі компанії, бо на цьому можете втратити дуже багато грошей, а найкраще буде інвестувати, купуючи загалом цілий ринок, інвестуючи, наприклад, в індекс за допомогою ETF. Чи це американські будуть ETF, чи це європейські, це буде вже видно від вашої ситуації. Якщо маєте якісь питання, задавайте мені в приватні повідомлення в Telegram, посилання буде внизу під даним відеороликом. Ну і, звісно, залишайте коментар під даним відеороликом. Всім дякую, удачі в інвестиціях.